Літо нарешті покаже свій справжній характер. третього липня Україну накриє справжня літня спека, яка нагадає, що найтепліший сезон року входить у свою силу. Майже по всій території країни пануватимуть ясні небеса та високі температури, хоча окремі східні регіони все ще відчуватимуть вплив хмарності. Подивимось, як розподіляться літні дари по регіонах нашої країни. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Небо залишатиметься абсолютно ясним, без жодної хмаринки. Опадів не очікується. На півночі, на Житомирщині температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Спостерігатиметься кристально чисте небо без хмар та опадів. Вітер слабкий, не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде практично ясним з мінімальною хмарністю, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується переважно ясна погода з незначною хмарністю, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, місцями можливі слабкі короткочасні дощі. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Спостерігатиметься помірна хмарність, проте без дощу. У Луганській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але опади не очікуються. На півдні. В Одеській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Очікується абсолютно ясний день без хмар та опадів. Вітер слабкий. У Миколаївській області температура вдень досягне тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. На Херсонщині температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Запорізькій області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, але без опадів.
На Кримському півострові температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю ясним. На заході, на Львівщині температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Спостерігатиметься ясне небо без хмар та опадів. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Прогнозується кристально чисте небо протягом усього дня. На Тернопільщині температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Небо залишатиметься абсолютно ясним, опадів не прогнозується. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це просто зараз. Ставте лайк, якщо прогнози корисні, і діліться відео з друзями, нехай і вони будуть у курсі змін погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Очікується повністю ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. День буде найспекотнішим в Україні з абсолютно чистим небом. У Рівненській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Спостерігатиметься ясна погода без хмарності. На Волині температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Небо залишатиметься кристально чистим протягом доби. На Хмельниччині температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Прогнозується сонячне небо без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде практично ясним. У Полтавській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність, без дощу. На Черкащині температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Небо залишатиметься майже повністю ясним, опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс дев'ятнадцять. Очікується помірна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Прогнозується абсолютно ясне небо протягом доби. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Незалежно від того, де ви, у місті чи на природі, третього липня варто готуватися до спеки і яскравого сонця. Бережіть себе, не забувайте про воду та підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі. До завтра.